Здалека, здалека зараз. Освітлення, мотор, освітлення дали, мотор. Мотор — це означає, пішла зйомка. Дивіться, ну я, я просто не можу. Отко. Ну ви розумієте, що це таке, та? Дивіться, який колір. Ну це такий колір, що я просто не можу. Я так дивлюсь на нього. Я навіть не хочу той комод клієнтові віддавати. І кришка йде з дуба, то не є шпон, то повністю дуб. Скільки листів, скільки е, досок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість досок. Ну тут просто, ну я, я просто дивлюся на це. Отко, ну як вам сказати, тако раз купили. Раз купили і все. Раз купили і, і більше не купляєте. От уявляємо тако собі. Білий або темний. Ззаду білий, спереду темний. От, наприклад, поставили собі в великій вітальні, яка має площу сорок три або шістдесят квадратів. Над нею вліпили телевізор великий, п'ятдесят п'ятку. І все. Кинули телевізор в, в раму якусь класичну. Знаєте, в багет, або картину гарну вчепили. І дуже гарно буде. Довжина комода метр дев'яносто довжина. Ще раз по якості покажу. Дивіться, ну є, є тут до чого придертись чи нема? А ну дивимося. Ножка не з пластмаси, а з дуба. Ножка йде з дуба. З'єднання фасада. З'єднання фасада, ви бачите. Бачите, та? Каркас з чого шухлядки зроблений? З дерева, правда? Ну та з дерева. З чого полички зроблені? З чого полички зроблені? З дерева? З дерева? Ну, то тако, то просто тако поставили і милуєтесь собі. Поставили і милуєтесь. Що, це брудне, це витирається. Але запах, який тут запах, який тут запах, як воно пахне гарно. Який тут запах, отако, отако взяти, отако. А, як гарно пахне, як гарно пахне. Дивіться, і воно мені нагадує, таке ніби смолою залили ту кришку. Такий гарний вигляд. Матове скло, але це йде все з дуба. І ціна такого комода знаєте скільки? Недорого. сорок дев'ять тисяч гривень. Це не є дорого, якщо врахувати, що ви його берете раз і навіки. Ви ж не будете його міняти. Ви поставили і все. І він стоїть. Ви поставили собі, і він стоїть. Шухлядка собі відсунули, засунули до кінця. Все. Ну тут не проблема якісь дотяжки поставити. Тут вся суть не в дотяжках, вся суть в загальному вигляді комода. Той, хто розуміє такі речі, він, він, він то розуміє, він просто буде мовчати і нічого не буде писати. Просто зв'яжеться зі мною і задасть мені декілька питань.
І все. Так що я би той комод, е, я, ну, то треба розуміти такі речі. То треба, треба просто, то треба просто цінувати. І все. Дуже гарно, ну дуже гарно. Дуже гарно.